На засіданні виконавчого комітету Славутської міської ради, що відбулося сьогодні, схвалено рішення щодо внесення змін до бюджету громади. Затверджено перерозподіл планових показників видаткової частини кошторису, збільшено показники бюджету, враховуючи перевиконання за січень-жовтень, перерозподілено кошти освітньої субвенції тощо. Проголосовані зміни мають пройти затвердження на сесії міської ради, що працюватиме завтра, двадцять другого листопада. Розглядаючи освітні питання, були внесені зміни до попередніх рішень щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року в частині використання закладами простіших укриттів та збільшення чисельності дітей, які охоплені інклюзивним навчанням. Комунальні питання стосувалися розміщення зовнішньої реклами, затвердження переліку громадських робіт, видалення зелених насаджень. Підтримано надання компенсації за пошкоджене російською агресією житло ще чотирьом славутчанам. Великим блоком розглядались питання про виділення матеріальної допомоги членам сімей учасників АТО ООС, дітям загиблих захисників України та одноразової допомоги на лікування, адресної матеріальної допомоги особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, батькам та дружинам захисників України, учасникам бойових дій, всього сто вісімдесяти жителям громади.